Всім привіт, друзі! Ви знову на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні у нас цікаве та пізнавальне відео про ювілейні та пам'ятні монети України, які Національний банк випустив в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тому, хто не знає, всім нагадую, що саме карбування монет ювілейних та пам'ятних почалося саме в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Всього на даний час, на станом на перше червня дві тисячі двадцять третього року, було випущено дев'ятсот сорок вісім монет, з них п'ятсот тридцять з недорогоцінних металів. А саме з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року з дев'ятсот сорока восьми монет двадцять одна монета була в нас номінована в карбованцях, як всі знаєте, до випуску гривні в нас ходили саме карбованці, і дев'ятсот двадцять сім монет саме відкарбовано у гривнях. Самою першою ювілейною монетою, яка була введена в обіг сьомого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, стала монета, присвячена п'ятдесятиріччю перемоги у Великій Вітчизняній війні тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Тому, друзі, хто починає тільки колекціонувати, є початківцем, може почати собі саме колекцію з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Хочу вам всім сказати, що в дев'яносто п'ятому році випущено, викарбовано Національним банком України тільки всього шість монет, про які ми сьогодні із вами поговоримо. Тому, друзі, як завжди, хто не підписався, підписуємося, підтримуємо канал, пишемо коментар та, звісно, отримуємо свою дозу нумізматики. А ми розпочинаємо. Першою монетою, як я вже казав, є п'ятдесят років перемоги у Великій Вітчизняній війні. Номінал, бачимо, даної монетки складає двісті тисяч карбованців. Тираж даної монети двісті п'ятдесят тисяч примірників. І метал, з якого його викарбовано, це є мельхіор, тобто мідно-нікелевий сплав. Також всі монети, які ми сьогодні будемо, про які ми сьогодні будемо говорити, вони всі з мельхіору, тобто мідно-нікелевого сплаву. Другою монеткою є в нас монетка Богдан Хмельницький з тиражом в двісті тисяч, у, у, перепрошую, двісті п'ятдесят тисяч. Номінал теж бачимо двісті тисяч карбованців. Введена вона в обіг дев'ятнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На час уведення даної монети Національний банк України продавав її за номінальною вартістю двісті тисяч або на той час дві гривні. На даний час монетка можна придбати від ста сімдесяти п'яти гривень. Також до першої монети хочу сказати, що вона також на час випуску становила по продажу номіналом дві гривні на той час. На даний час від ста вісімдесяти гривень можна її придбати. Третя монетка, бачимо, у нас місто Герой Київ. Теж номінал двісті тисяч. Но тираж її вже складає сто тисяч примірників. Введена вона в обіг двадцять третього серпня дев'яносто п'ятого року. Теж по номінальній вартості двісті тисяч або дві гривні. На даний час монету можна придбати від триста тридцяти гривень. Бачимо, що тираж менший, ціна відповідно більша. Четвертою монеткою є у нас монетка місто Герой Одеса. Теж номінал двісті тисяч. Тираж її вже менший сімдесят п'ять тисяч. Також випуск її двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Також за номінальною вартістю двісті тисяч карбованців або дві гривні на той час. На даний час монетку вже можна придбати від чотириста вісімдесяти гривень. П'ятою монеткою бачимо, монетка у нас місто Герой Севастополь. Номінал теж двісті тисяч карбованців. Тираж також уже сімдесят п'ять тисяч примірників. Дата введення двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. На даний час ціна від чотириста шістдесяти гривень. І останньою монеткою дев'яносто п'ятого року є місто Герой Керч. Бачимо теж номінал двісті тисяч, но тираж з усіх монет, які випустив Національний банк в дев'яносто п'ятому році, тираж найменший. Він складає тільки п'ятдесят тисяч примірників. Також дата введення двадцять третього серпня дев'яносто п'ятого року. На даний час монета, монетку можна придбати від тисячі п'ятисот гривень. Бачимо, що чотири монетки місто Герой Київ, Одеса, Севастополь і Керч всі були введені в обіг двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Бачимо ось такий міні-випуск монет саме дев'яносто п'ятого року, який налічує шість монет. З загальною вартістю, якщо підбити всі монети по вартості, то дану, дану колекцію, даний набір дев'яносто п'ятого року можна придбати в районі трьох тисяч, трьох з половиною тисяч гривень. Це, звісно, в колекційному стані. Тому, друзі, хто хоче е, колекціонувати монети, починати колекціонувати, або зібрати тільки колекцію з карбованців, нагадую, двадцять одна монета є з карбованців, з яких шість представлені саме тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Тому, друзі, хто хоче, пробуйте, шукайте, купляйте та поповнюйте свої колекції. Дякую вам за перегляд, дякую за підтримку каналу. З вами була Доза Нумізмата.
В подальшому у нас буде, звичайно, випуски і за дев'яносто шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий і так далі. Переглянемо випуски монет за кожний рік Національним банком. Тому прохання, хто не підписався, підписатися на канал, підтримати лайком та, звісно, коментарем. І пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!